Ще декілька років тому, приблизно п'ять-десять років назад, вітреоретинальна хірургія вважалася хірургією відчаю. Їх робили на самих пізніх етапах, тоді, коли вже ставало питання про збереження хоч якогось відсотку зору. Згодом вітреоретинальна хірургія розвинулася настільки, що дає нам змогу проводити хірургічні операції навіть на високому зорі, для того, щоб прибрати травмуючий фактор та зберегти зір високим. Таким чином, ми можемо сказати, що на сьогоднішньому етапі ризики від вітреоретинальної хірургії мінімізовані. Ми маємо якісний підхід до пацієнтів, якісну команду лікарів, можемо проводити вітреоретинальні хірургічні операції там, де вони потрібні, з метою, можливо, профілактувати якісь стани, можливо, проводити лікування навіть на ранніх етапах, якщо це є доцільним. Не треба чекати того, коли ситуація вже буде запущена, вже буде пізня, і ми вже будемо боротися за залишки зору.